В основу державотворчого процесу Хмельницький заклав модель військово-територіального поділу та системи організації публічної влади. Найвищим законодавчим органом Гетьманщини ставала Генеральна Рада. Було запроваджено також виконавчу судову владу, тобто Генеральну старшинську раду відповідно. Гетьман був о, главою правителем України, він очолював уряд та державну адміністрацію, був головнокомандувачем, скликав ради, відав фінансовою діяльністю, керував зовнішньополітичними питаннями. Е, також мав право видавати загальнообов'язкові для всіх нормативні акти, які називалися універсалами. Е, сьогодні факт існування козацької держави є беззаперечним та історично доведеним. А пані Ольга, як ви думаєте, яка подія розпочала добу відродження української державності?
триста сімдесят п'ять років тому сталася подія, яка змінила історію в Східній та Центральній Європі і розпочала добу відродження сучасної української державності. Після переможної війни над Польщею, яка славилася могутньою армією, було утворено самостійно об'єднану українську державу. Вперше український народ одностайно виступив за національне визволення та підтримав свого гетьмана, фундатора державності Богдана Хмельницького. Розпочалася нова епоха історії України, в якій український народ усвідомив себе однією нацією. Попри складні політичні стосунки з Отоманською портою та Московським царством, перерозподілом сфер впливу в Європі, козацька держава, яку створив Хмельницький, проіснувала понад сто п'ятдесят років, і її визнали європейські та азійські монархи.